І хто? Два, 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 і хто? Миколай. Бубоваті. Голосно. Миколай бородатий. Кажи його. Ти виключи. Включай і кажи Миколай Бородатий. Співай. Миколай Бородатий Це Миколай Бородатий. І морозик ще Миколай Бородатий. В він в нову і в мікрофончик, до вас прийде скоро, Незабаром. Скоро різдво, рис і... Миколай И. Миколай Співати. молодець Миколай. 何する?